Уявіть, перед очима шабля. Відчуйте її блиск на сонці, гострий, вигнутий клинок, щойно з піхов. Спробуйте навіть відчути її вагу і її історію.
А тепер плавно ведемо поглядом по лезу. Ніби спостерігаємо, як сонячний промінь ковзає по холодній сталі. Зліва направо і назад. Головне тут – рух має бути повільним, контрольованим.
Гаразд, змінюємо картинку. Переносимося в козацький табір. Глибока ніч. Вогнище вже догорає, навколо абсолютна тиша, а над головою безмежний чумацький шлях.
Тут головне не поспішати. Дуже повільно підводимо погляд вгору, ніби шукаємо ту саму полярну зірку, а потім так само плавно опускаємо його до лінії горизонту.
Наступний образ – широкий степ. Спробуйте відчути цей простір. Безкраї луки, що тягнуться аж до самого обрію, а ми стоїмо на вершині Дніпрової кручі.
Цей рух – це ніби політ птаха. Давайте охопимо поглядом увесь цей простір. Спочатку малюємо коло за годинниковою стрілкою, а потім проти. Намагаємося зробити це коло якомога більшим і плавнішим.
Так, наша уявна подорож триває. Ми все ще в степу. Але тепер давайте дослухаємось до його звуків. Уявіть, що десь поруч лунає спів кобзаря, але його не видно. Звідки ж линеться музика? Цей тужливий звук бандури, цей глибокий голос, що розповідає думу, це ж створює таке відчуття таємниці, пошуку.
І ми, звісно, намагаємося знайти джерело цього звуку. Переводимо погляд вправо, ніби прислухаючись, а потім уліво. Важливо, рухаємо лише очима, не головою.
А тепер уявіть, що дума – це не просто пісня, це ж ціла епічна оповідь. І от ми уявляємо її як живий образ, наче пташка, що так вільно і легко ширяє у повітряних потоках над степом.
Ця вправа, до речі, чудово розслабляє м'язи очей. Плавно-плавно описуємо поглядом знак нескінченності. Рух має бути безперервним, легким, наче той політ пташки думи. І наостанок, найспокійніша, така собі медитативна частина нашої фізкульт-хвилинки. Настав час дати очам повний абсолютний спокій.
Все, просто заплющуємо очі. Спробуйте відпустити усю-усю напругу, що назбиралася за день.
І дозвольте цим образом наповнити свідомість. Відчуйте легенький вітерець на обличчі, почуйте спокійний, розмірений плин Дніпра. Залишаємось у цьому стані спокою. І повільно рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер дуже обережно, без жодних різких рухів, розплющуємо очі.